Вітаю вас! Початок літа! На мою думку, все тільки починається. Зараз починаються перші хвилі плодоношення багатьох видів грибів. Їх хоч і мало помічають грибники, але перші їстівні гриби не припиняють рости ні в травні, ні в червні. І у нас з'являються шанси побачити нові грибні знахідки. Я сьогодні в своїх улюблених місцях і вперше побачила те, про що декілька разів читала у Фейсбуці. А ось ще один цікавий момент. Хтось рився під мертвим дубом. Схоже на кабана, але маленька деталь — зовсім не тронуті перші літні гливи. Її ще називають глива теплолюбна. Тільки справжній грибник зверне на неї увагу і все вказує на те, що тут був не кабан, а борсук. Бо кабан таких смаколиків після себе не залишає. А ось і те, про що я читала, але до цього дня не бачила. Він тут, здається, поки що один. Це парасолька. Я дуже рідко знаходила парасольки в цю пору. Саме в цей час в наших лісах найчастіше зустрічається двійник парасолі – отруйна печериця темнолуската. Кому цікаво, про неї нещодавно у мене вийшло відео на каналі, так що ви маєте змогу порівняти ці гриби. Лусочок на шапинці так само багато, але у парасолі вони відокремлюються. Єдине, що співпадає між цими грибами, це розмір. Парасолька росте в більш сухому місці, тому і менша за середню, хоча в даному випадку це парасолька луската. Як ми бачимо, спідничка на парасольці вільна, вона легко рухається по ніжці та відокремлюється. Треба поспішати, бо комарі звідкись дізналися, що ми тут перебуваємо. Ну і наостанок 100% відмінність. Це білий пластинчатий гіменофор, який у печериці темний. Ех, шкода, але парасоля червоніюча виявилася до того ще й червивою. Але роботу як наглядний посібник вона виконала. Ну а нам треба поспішати, бо комарів стає більше. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!